Дня. З Новим роком.
Доброго.
Прекрасного, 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 прекрасного.
З новим щастям, з Різдвом, всього найкращого. Доброго дня, з Новим роком.
Доброго дня.
Радий бачити.
Доброго дня.
Олег Васильович, це керівник обласної організації Радикальної партії.
Куприєнко моє прізвище.
Купрієнко, так.
Хомрач Дмитро Петрович.
<laughs> Ми знаємо, ми знаємо.
Я про те, що мені мене тут знають.
Вон подарунки несемо дітворі. У нас сьогодні не політичний захід.
Ну пішли, пішли. Олег Андрійович, у вас є 3 хвилини зараз ми в машину, хай вони несуть подарунки, а я тільки вам покажу те, що чого немає в других районах області.
Вітаю, Петро Петрович. Поїхали.
Поїхали? Давайте, однією машиною.
Що Андрію Миколайовичу?
Ніхто, ви заносите до мене в кабінет.
Хай підходить. Ви не познайомилися із Степаном?
Пішли, ви зі мною. Олег Валерійович, на 30 секунд, будь ласка.
Зараз він підтягнемо його. Пішли. Володимир Михайлович, зараз він приїде, я вас хотів познайомити.
А нехай машина стоїть на місці.
Він тут вже.
Нехай машина стоїть на місці.
Хай стоїть, я з Петром Петровичем поїду.
Та ні, хай... Апарат магніт і лазеротерапії. І те, що не є у всіх клініках, можете зняти. Іспанські штани. У Чернігівській області є сліди, оце так називаємо це, називається лімфатичної детоксикації.
Оце?
Так? Є він тільки у другій міській лікарні, в лікарні Хваля.
Угу.
Більше нема ніде. Дуже це те, що є самий писк. Отриманий коштує, чеський коштує 58 тисяч, отриманий за благодійні кошти.
Оцей чешський, так? Да?
Оце чеський. В жодному районі їх нема.
Ну, бачите, молодець. То вам можна позаздрити.
Далі що? Далі. Значить, дівчата, вибачайте, ну, витрати, не будемо ми передягатися зараз. От зал лікування фізкультури і тренажери. Саша, велосипед це зрозуміло, показуй. Бистренько показуй. Що це робиться? Ти бачили такі по телебаченню? Це в основному жінки займаються, щоб було красиво тут і особливо ось тут. Сашенька, показуй. Оці апарати нам подарувала, зараз здивуєтесь. Концерн Ніко фірми Mitsubishi Motors Україна.
Ого.
А вони розположені, їхній штаб на пароплаві трьохпалубний біля річного вокзалу. Ми з ними вже, давай, давай, давай сюди. Ми з ними працюємо вже більше 10 років.
Так, все.
І приходять, люди приходять.
Ми працюємо до 7 годин.
Вы заставляете пациентов?
Ми працюємо, це доска Євмінова.
Угу.
Чули, розказував Дмитро.
Знаємо, да.
І далі, масажний кабінет. Кабінет масажу.
Угу.
Масажистка працює.
Угу.
Працюємо дві зміни. Ну і саме
Дякую.
головне, що якщо ні уголок я забрав, дав свого кабінету, тому що в кінці
Уже не помещается. Уже не помещается.
ні, Василь Васильович, не було грошей купити. Але після того, як жінки спотіють, вони йдуть туди, в душову кабіну, гаряча
Ні, ви подивились на зріст медсестри, так точно не поміщається.
Тепла вода.
вода, туалет, все. А потім на мій диван, де колись я сидів.
Сіли відпочили.
А потім вже
Сіли відпочили.
Да.
А потім знову душовка, знову тренажер.
Оце що я хотів показати тут.
Ну, молодцы.
Ну супер. А ви кажете, довгобуд був. Скільки ви його робили?
Був довгобуд,
Молочна кухня. А ви його за скільки зробили це?
ми його зробили за скільки? За десь ні, які 8 місяців.
8 місяців. Ну, не менше.
Ми його почали будувати.
Двері закриті.
Ми почали будувати за 4-5 місяців ми зробили.
Скільки обійшлось по ціні?
Значить, по ціні він обійшовся вартісті десь до 200 тисяч.
Вартість.
Із них третя частина благодійні кошти.
Угу. А то кошти місцевого бюджету, так?
А це кошти місцевого бюджету.
Дівчатка, до побачення.
До побачення.
Усього найкраще.
Було приємно познайомитися.
Дякую.
Ми обов'язково поспілкуємося.
Я поїду, щоб ви зустрілись, поговорили, послухали його, він вам розкаже, що до чого, яка з мого боку підтримка треба, ми будемо тут. А нам головне завдання, що якщо ми запустимо цю програму і це дасть можливість додаткові кошти до місцевого бюджету, робочі місця, так слава Богу. Тому я вас познайомив, поговорите, а потім, да, а потім будемо дивитися, як рухатися.
Ми визначимось. Вийдемо на вас.
Домовились. Дякую.
Біля райради.
А зараз отут, не їдьте нікуди.
Та ми зараз 15 хвилин.
Ми зараз тут, я 10-15 хвилин ми їдемо, а ви працюєте.
Подарунки вручимо.
Доброго дня, Олег Валерійович.
Доброго дня. Доброго дня, да.
У нас до вас велике прохання. Ми хочемо вам передати від молоді Менщини листа
Доброго дня.
Це по цих хлопцях.
по цих хлопцях.
По всіх хлопців, які я телефонував.
Знаю, знаю, знаю. То, що ви мені писали,
Да.
Велике,
А
то, що ви
велике
я вчора вам
дзвонили.
прохання.
дзвонила.
А, я отримав, да.
Ось хлопчик, який там був, який там все бачив. Мій син там був і дуже-дуже просив. Син поїхав на роботу, бо треба було. І дуже просив, щоб я до вас звернулася,
А що це цілий пакет?
Ой, там дуже багато.
А, це ваше, це інше питання.
Там, да, що, да, інше.
щоб ви нам чим зможете, допоможіть, щоб підняти цих хлопців.
Допоможемо обов'язково, да. Да.
Дуже гарні дітки, дуже.
Знаю, друга лікарня, місто Київ, опіковий, республіканський опіковий центр.
Опіковий центр.
От Володимир Михайлович мені подзвонив, це було там минулого тижня. Тут же написали звернення, я тут же урядову телеграму до Міністерства охорони здоров'я попросив, щоб взяли на контроль. Особисто переговорив з Бахтєєвою, це голова комітету по охороні здоров'я Верховної Ради. Вона зв'язала з головним Лікарем, який займається оцього опікового центру. Тобто там це питання тримають на контролі. Але я розумію, що крім того, що тримають на контролі і надають цю необхідну медичну допомогу, і ще фінансова треба допомога, ліки, і бо я от хлопця цього із Прохорів, Сергій Ухо, Прохорида, який теж там опіки були, ми його вихаджували, і я знаю, що це таке. До речі, врятували його. То я сподіваюся, що ми так само цих молодих хлопців допоможемо і все буде нормально.
Будь ласка, допоможіть. Дуже гарні дітки, дуже з гарних сімей.
Домовились. А з ким тримати зв'язок? Оце Олександр, да?
Ось, Міщенко Олександр, Міщенко Олександр. Я вам дзвонила на вашу мобілку, ви не відповідали. Ви, мабуть, злякалися, що я за дитсадок за Волоськівський просила знову.
Ну, може, я десь на зустрічі був. А що просили?
Ну, я там завідуюча дитсадка, може, ви
Та ні, ну проблема
А я зараз проїжджав
подумали.
та.
нормальний дитсадок.
Да, гарний.
Ні-ні-ні. Я коли не беру трубку, це значить, що я десь або на зустрічі, або ще що-небудь. А так я беру.
Будь ласка, допоможіть, допоможіть, чим зможете.
Хорошо, хорошо, хорошо. А ви з Волосківець приїхали, так?
Ні, я живу у Мені, я живу в Мені.
А, ви тут живете. Бо я тільки що проїжджав, дивився на дитсадок.
Я живу в Мені, а там же працюю, а дитина моя теж там була, буквально 3 хвилини, як вона вийшла від тіля.
Ага. Ага.
А ці дітки пострадали, їх там було 11 чоловік. А в інтернеті пишуть всяку чепугу, всяку гадость там, що ну, це гарні дітки, гарні.
Який ужас.
Просто у Мені в нас мало є куди діткам піти. І вони пішли, там було відкриття сауни, тихеньке таке відкриття, не афіширували нікому.
Ну, понятно. А як же так стало, що взірвався котел?
Ну.
А там були якісь дозволи, все інше?
Та ніхто нічого там не було.
Саморобний без дозволів зовсім.
Саморобно все зробили без ніяких допусків, без нічого.
Який ужас. Ну так за це ж
Міська рада нікуди
Ну,
відповідати треба.
не дивиться, крім своїх карманів.
безперечно, але ж.
Міська рада?
Міська рада, територія міської
Да,
І
ради. Відкрита сауна без
жителі Мени
так як у нас,
жодного дозвільного
бояться, що це буде
сьомий рік.
документу.
безнаказуємо, що знову там
То треба міського голову сажати в тюрму за це.
виграють гроші. Усі жителі Мени проти цієї сауни, проти того, щоб
Сьомий рік у нас.
Давайте я, по-перше, я підключусь і вже
вона працювала.
Я вас
підключився, і буду допомагати цим
Не впізнали.
окремо спитаю, чого ви сюди прийшли.
хлопцям. Це перше, да? Батькам передайте від мене
Ну, так а що робити?
Ну, так а ви не знаєте, коли документи потім підуть?
слова підтримки і хай
Хай йде
Передамо.
тримаються. Да.
куди хоче.
Так воно до мене прийдуть.
І будемо підтримувати.
Я знаю.
Телефон мій знаєте, адресу мою знаєте, тримайте мене в
Я знаю.
І там ви дуже дружите з 95-м кварталом.
курсі справи. Що треба, будемо допомагати. Я з ними дружу.
Може б замовити словечко, може б вони яку копієчку
Судячи з того, що там розказують, мабуть, не дуже.
Я з ними дружу.
зможуть.
Зважаючи на те, що вони про мене показують, то скоріше, що я з ними не дружу, ніж дружу.
Ви ні, вони гарно показують.
Мене гарно показують.
Вам подобається, да? Спочатку показали.
Ні, ну я була там передача, Олег Валерійович.
Давайте, тримаємо зв'язок.
Мабуть, то ви не
Дуже, дуже
Домовились,
все бачите.
просимо, дуже просимо.
буду допомагати. Олександр, тримаємо зв'язок, з Новим роком тримайтесь. Будемо Бога просити, щоб все було нормально і будемо допомагати.
Уже хлопці в церкву ходили, куди тільки не ходили.
Домовились. Будемо допомагати.
Будь ласка.
Добре. До зустрічі.
Добре. До побачення.
Тримаємо зв'язок. Адресу знаєш, телефон не знаєш. Пишіть, дзвоніть, заходьте. І тримайте мене в курсі справи.
Добре, добре.
До зустрічі.
Доброго дня.
Доброго дня. З Новим роком, з Різдвом.
Ну давайте. А от можна дітей зібрати в одну купу? Ні, підождіть, давайте, де найбільше діток ці палати, Ірочка, де? Давайте.
Дайте подарунки ж.
Даю. Тут.
Дівчатка, доброго дня. З Новим роком, з Різдвом вас.
Добрий день.
Один тримайте, потім заберу.
Ні, ні, давайте два.
На це два.
Тут наші маленькі, тут наші
Тримайте.
Тільки ж не всі.
Одненьке наше.
Та ні.
Це ігрова кімнатка, і тут одні самі маленькі, маленькі пацієнти лежать окремо.
А мама його?
Мама, це відмовник.
Мами нема. Так.
Та ви що?
Відмовник.
Кореспонденти, не заходьте до маленьких дітей.
Відмовник.
На вас інфекції сидить більше, ніж на вулиці.
Привіт, малий. Хлопчик, дівчинка.
Хлопець чи дівчинка, Іра?
До грудних.
Є. Хлопчик, хлопчик.
Я ж не
А звідки?
Іра звідки?
Ось Максим.
Осьмаки, але вже він домовлений на будинок дитини.
Куди? На Чернігів?
Прийомну сім'ю. Прийомну сім'ю.
Привіт.
А в прийомну сім'ю?
Так.
Прийомна сім'я буде.
А куди? Куди?
Ми куди?
Ну, Чернігівський район.
Привіт.
Чернігівський район.
Як звати малого?
Денис.
Скільки йому?
2 місяці.
І мати відмовилась від дитини.
Так. Кинула вона за ці місяці, навіть не появлялася.
Денис, ну давай, щоб тебе все було добре.
Це не та родина, у них там багато прийомних дітей.
Виростеш, виростеш і все буде добре.
Вони у Чернігівському районі живуть там, я не напишу.
Сім'я є, да, прийомна сім'я.
Але сама по собі оце ігрова кімната. Коли телевізор є, відеодвойка там показується, як вона.
Що, ти дивишся на дядька Олега, да? Дивишся, тобі, ти такий красивий, ти такий красивий. І бачите, ти тихенький який, да? Ти такий красивий.
Привичним.
Різному залишається.
Молодець, молодець, дай, дай п'ять. Отак, о, отак, о, отак, о. 2 місяці. І давно він у вас?
Да. Ну так, з дня народження.
А, з дня народження, тобто вона родила і залишила.
Дня народження, да. Да, доросла, ставила і все.
Ну давай, щоб тебе все було добре. Молодець. Молодець.
Так.
Бідні діти.
Ірина, куди?
Бачите, отак народили і залишили. Давай, да?
Так.
І дивиться за мною.
Мама.
Я йду, а він за мною дивиться. Хай ти мій красень. Да, да, я тобі сподобався, ти мені теж. І очима веде за мною. Ой, ти мій красень, давай, щоб все в тебе було добре. Будеш в сім'ї, тебе візьмуть.
Нічого, ще якусь палату.
І буде хороший хлопчик.
Ну, по всім палатам не буду, решта поставила мама розпитали.
Пока. Пока. Да? Да, да.
Ще два беріть, тут двоє.
Олег Борисович.
Доброго дня. З Новим роком.
Ляшко Олег Володимирович, народний депутат.
З Різдвом. Подарунки від Діда Мороза.
Вітання.
Тримайте, малеча. Красень. Астик. Привіт. От подарунок тобі від Діда Мороза.
Здравствуйте. Проснеться, скажете, що Дід Мороз приходить. Так. З Новим роком вас все найкраще, і не хворійте, одужуйте, щоб все було добре у вас. Щасливо, радий вас бачити. Так. Дітвора, одужуйте.
Давайте ще в одну палату, а решта залишиться.
Доброго дня, з Новим роком.
Так, тут.
Доброго. Доброго дня вам. Доброго дня. Вітає з наступаючим Новим роком народний депутат Олег Ляшко.
Доброго дня. Отак, це від Діда Мороза подарунки малечі. Так, теж проснеться і хай спить. Давно ви тут?
А тут вийшли, видно?
Нет, недавно.
Ну, я надію, що ненадовго.
Тут вийшли, Іра, да? В коридор нехай зайде.
Ну, мы только думаем.
Тут хтось є, немає?
Є, заходьте, ось, мама вийшла.
Хай спить, хай спить.
Та ось мама, заходьте сюди.
А, щоб все було добре у вас.
Мама.
Одужуйте давайте. Це ви з малим, так?
Мама ось.
Да?
Мама ось.
А, обидва?
Многодетная.
А.
Ох ти!
Доброго дня, з Новим роком.
А звідки ви?
Від Діда Мороза подарунки.
Даниловка?
З Різдвом всього найкращого. Ну, тримай. О, так. Хлопчик, дівчинка, дівчинка. Давно ви тут?
З вчорашнього дня.
А, ну давайте, щоб ненадовго. Так, одужуйте. А ви звідки?
Данилов.
А, Даниловка. Я був у вас же ж.
Я знаю, мы приезжали.
Так що вітання передавайте людям, щоб все було добре.
Спасибо, так, хорошо, спасибо. Добре.
А ви звідки?
Мена.
Мена. Ой, одужуй давай, красунечка. Одужуй. Всього хорошого вам.
Так, поправляйтесь, не прийду.
Так, хай вам щастить. Щасливо.
У нас навіть папи лежать, дали подарунок. Ну, дали. Дали подарунок, дали вже, так?
Точно дали? З Новим роком, все найкраще.
Добре.
Ви недовго тут. Як звати? Вікторія, понятно. Ага, Вікторія. Все, щоб було хорошо. А вам щастить.
Злякала чуть-чуть.
Та нічого, нічого. Хто не кожен же день депутат ходить. Щоб все було добре і хай щастить в новому році.
Дякую.
Щасливо. До побачення.
Іра, скільки залишиться ще вам тут треба?
Ще одна мама.
Всі залишилися.
Одна. І там двоє.
І там троє, да, оставалися ще.
Троє. Троє.
Тут не було там водички.
Доброго дня. З Новим роком.
Народний депутат Ляшко, я думаю, ви вже знали його, так?
Бачите? Бачите, як почув, що від Діда Мороза, очі відкрив зразу. Да? Привіт, красунчик, привіт. Давайте. Ви давно тут?
Это, так.
Ага. Малий захворів, так?
А ви де?
Ну, дуже так, щоб все було добре. Тримайтеся, да. Хай вам щастить. А як звати малого? Владислав. О, а в мене донька Владислава. Да. Так що давай, Влад, щоб все було добре.
Дякую.
Скільки йому?
7 місяців буде.
А моєї ось 19 грудня вже 10 років, Владі.
О, так у вас уже великий.
Да.
Ми маленькі.
Да, так що Владислав і Владислава.
Конечно.
Ну хай росте, щоб все в тебе було добре, Влад.
Добре.
Давай, щасливо. Щасливо, все найкраще. Тримайтесь. Владі. За мене в Менському районі проголосувала більшість, і тому ми повинні опікуватися і не забувати. У нас відбулася розмова нещодавно з головою районної ради Михайловичем Невжинським, де ми обговорили питання, значить, найактуальніші для району. І мені приємно, що у нас складується нормальна співпраця із місцевою владою, бо вибори пройшли, життя продовжується. Ми всі спільно повинні діяти для того, щоб вирішувати ті питання, на які сподіваються люди, бо вони для того нас всі обирали. І тому ті 5 мільйонів спільно з місцевими органами влади узгодимо перелік об'єктів, поділимо, освоїмо, і життя на цьому не закінчується. І далі будемо допомагати. Зараз разом зі мною приїхав один із інвесторів, який має план створення курортної зони у Менському районі.
Прізвище ім'я.
Стефанович, Андрій Стефанович. От після нашого зараз візиту до лікарні відбудеться зустріч у районній раді, де вони обговорять ці питання, і я думаю, що будемо рухатися далі. Є можливість створити нове комунальне підприємство, яке якраз буде займатися цими питаннями. Це додаткові кошти до місцевого бюджету, це створення робочих місць. Тобто це те, чим ми маємо займатися.
Мабуть, як зелений туризм,
Так, саме створити як курорт.
а як курортне місто.
От дивіться, ми чуємо Моршин курорт, ми чуємо ще якийсь курорт. Чому? Щоб у нас не було Менського курорту, і щоб вся Україна знала, що в Мені є курорт, є вода, правильно, є вода.
Так. Ну, у нас була чудова встреча, але там зараз неоднозначне питання.
Ну, правильно, але де та остров зараз? Я маю на увазі статус. Це курортна зона, це спеціальний статус, де відповідні там і податкові платежі, І інвестиційна складова і так далі.
Інвестиційна програма.
Тобто, щоб ми надали статус курортної зони саме частині Менського району для того, щоб залучити сюди інвестиції. Бо інвестиції якраз йдуть на розбудову курортів. І коли на мене вийшли, оцей Стефанович, він створив уже курорти і в Криму курортні зони, і в Одесі, і так далі. Коли він вийшов на мене з ініціативою, звичайно, я спершу згадав про Мену, бо в нас тут чудове місце, степ і все інше, і треба все це піднімати, бо колись воно було, а сьогодні все загуло. Так от, якщо ми зможемо це відродити і створити отут курортний куточок, це буде дуже добре. І хай всі люди з України їдуть і приносять сюди свої гроші, залишають, а ці гроші йтимуть до місцевого бюджету, щоб вирішувати ті проблеми, які тут є. До побачення, всього найкращого, з Новим роком вас.
Дякую вам. Если такий оптимальний снимочок.
Будь ласка. Да, давай. Отак.
Я за
Отак. Отак.
А як тебе звати, дружище? Діма? А, Матвей.
Матвій, а звідки ти?
Село Ушня.
А, Ушня, отак, бачиш, Дід Мороз і до тебе прийшов. Так що все тобі найкраще і не хворій.
Матвійко.
Одужуй давай. Одужаєш? А якщо будеш слухняний, якщо не хворітимеш, то і на наступний рік прийде Дід Мороз і знову принесе подарунок.
Тому що
А, да. Ото.
О, молодець.
Ото. Щасливо, всього вам найкраще. І людям в селі вітання від мене. До побачення.
З Новим роком, меняни!
Скороченим штатом роддом.
Я щиро радий вітати на Менській землі.
Только роддом, там
Скажімо, щиро перебувати. Мені приємно перебувати на Менській землі. І, шановні меняни, ви всі для мене рідні. Я вже допомагаю Олегу Валерійовичу 6 років, і Менський район прикипів до серця, ще починаючи, коли головував Михайло Петрович Кот, і зараз, коли Володимир Михайлович Менжинський з нами разом, ми сподіваємося, все зробимо, щоб в новому році меняни трошки відчули, що вони підтримали Олега Валерійовича не дарма.
в індивідуальному порядку у нас криша виготовлена на ці два будинки.
Проект.
На проект. Повністю проект документації. Це 740 тисяч. Надо роддому, і він тече. І вже чекаємо 3 роки.
І проект 400 тисяч заміна металочерепиці просто. Тут шатровий дах, да? А там заміна черепиці. І третій проект у нас, ми на сесії районної ради прийняли програму «Житло для медиків», тому що у нас мінус 37 лікарів не вистачає із 107. І це не найгірша ситуація, тому що така ситуація у всіх областях. І треба буде допомога, я думаю, може не з цих, тому що дуже багато бажаючих. Саме головне нам зараз дахи.
Люди на лікарню заплановано гроші?
Але проект на ці, ми два домики, проект, виготовлення проекту 70 тисяч і починати їх будувати. Ну, тому ми окремо з вами житло для лікарів на території лікарні.
Житло для лікарів.
І ще, Олег Валерійович, передайте Бахтєєві, що чи Міністерство охорони здоров'я, і вона хай розглянути питання слідуюче.
Бахтєєві.
Любимо ми чи не любимо радянську владу, я до неї абсолютно повертатися не хочу. Але в ті часи молодий спеціаліст приїжджав в лікарню або в школу приїжджав вчитель, він повинен відпрацювати 3 роки.
3 роки.
У мене сьогодні, в цьому році, у мене ушло 3 молодих, які приїхали, місяць попрацювали і уїхали.
Поїхав.
І проїхали. При тому, що зробили? Академія Шупіка після дипломної підготовки, яка там
Да, освіти. І знаю.
біля Бабиного Яру. Значить, рішенням ректорату прийняли, що туди в клінічну ординатуру треба поступати, після відпрацювавши 3 роки, маючи характеристику керівника, а там у них за рішенням ректорату можна приймати кого угодно. І вони приїжджають, мовчки їдуть.
І вони так і роблять.
Ми так ніколи не вирішимо питання кадрів на селі. Притом, уже не говорячи про село, я говорю про мену. Хірурги, травматологи, анестезіологи, педіатри і так далі.
Це питання повинно.
Це у нас ігнорується. Далі інше питання.
Василь Васильович, пригощайтесь.
Далі, будь ласка, кава на песку.
Олег Валерійович, у нього теж дві міністерські є програми.
Далі, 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 далі,
Так. Я докладав получив.
І ми просто були у карети.
далі. 10, 10, Василь, 10, 10.
Петро Петрович, поки гаряче, напишіть, будь ласка, у те, що ви сказали про молодих спеціалістів, і
Ні, ми просто були у карети, він мені...
Обов'язково.
скиньте мені на e-mail.
Обов'язково. Я пишу ректору.
Петро Петрович, слухайте сюди.
Да.
Це питання вирішується через Генеральну прокуратуру шляхом подачі одного позову про стягнення плати за навчання, і ніхто більше не поїде.
Я написав ректору Богомольця.
Буде депутатський запит від Олега Валерійовича.
Я написав... Прекрасно. Я написав ректору Богомольця. Богомолець, тобто ректор Богомольця каже, що а він мене від мене пішли і все.
Це не його компетенція.
Значить, далі. Я не віддаю трудову книжку.
Не маєте права.
Значить, він через півроку подає в суд, суд присуджує і да трудову книжку, виплати за півроку, де він гуляв, хто не знає де, і моральний ущерб.
Напишіть, будь ласка, мені скиньте.
Бо я все напишу. На ім'я Олега Валерійовича.
Це вирішується, я знаю як.